Мостиська драйпорт. Звернув. Дивіться, навіть дорогу вони зробили з бруківки. Чик. Зараз подивимося. Вони так довго його робили, цей проект. Але мені здається, на сьогодні це такий один реалізований проект в Україні, де перевантажують з європейської на нашу або з нашої на європейську колію. Отак це все виглядає. Бачите. Стоять вагони. Ну, в вагонах контейнера, контейнеровози, бочки, все, що хочеш. І все. Вон, дивіться, скільки цих контейнерів.